Досліджують світ, ми проведемо експеримент з квітами. Для цього нам знадобиться, Маша, що? Що це? Фарба, фарба, харчова фарба. Ми її достанемо з наших пакетиків, так? Розріжемо. Так. У нас є 4 різних кольори. 5 навіть. Які ми виберемо?
Жовтий.
Давайте виберемо жовтий, зелений, синій і червоний.
Вон.
Добре, цей залишимо. Нам потрібна для цього фарба. Фарбу ми зараз з вами всю розріжемо і всипемо в наші стаканчики для малювання. Ось висипаємо. Єгор, підходь ближче, щоб було видно. Так, ми висипаємо зелену фарбу, обережно, бо фарба фарбується. Потім ми висипаємо яку фарбу?
Синю.
Синю сюди висипемо фарбу, так. Потім сюди ми висипемо червону фарбу, так.
Червону.
Висипемо червону фарбу. Так. І в останню ми висипемо яку?
Жовту.
Жовту фарбу. У нас, крім фарби, крім стаканчиків, є ще квіти, так? Квіти якого кольору?
Білого.
Білого. Квіти білого кольору. Зараз ми ці квіти поставимо у водичку нашу з фарбою. Ось сюди ми нальємо зараз водички. Так. Багато не будемо лити, щоб у нас щоб був насичений колір, так?
Угу.
Насичений колір. Кожен стаканчик нальємо водички.
Тільки потім прийдеться йти мить.
І потім помиємо. І поставимо наші квіточки всі у водичку. Значить, у нас, Єгор, знімай біленькі квіточки, так?
Угу.
Давайте ми обріжемо трошки менший корінчик, зробимо. Ось, обрізаємо корінчик. Ставимо одну троянду в червоний колір.
Тільки комашка сидить.
Так. Одну троянду ми поставимо. Вона вже у нас трошки обсипалася.
Ось окрас.
Але тихо, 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 тихо. Ну так швидко, діти, не буде. Одну поставимо в жовту.
Воно вже крас.
Одну поставимо, нічого так швидко не буде відбуватися. Одну поставимо в синю і одну поставимо в зелену.
Зелений.
І це ми з вами залишимо на вихідні. У нас сьогодні з вами п'ятниця. Так?
Угу.
П'ятниця в нас сьогодні яке число? 6 жовтня.
Шосте. Жовтня.
А ми з вами залишимо їх до понеділка.
Ділка.
Надо поміняти оце.
У понеділок ми прийдемо і подивимося, якого кольору будуть наші квіти. І продовжимо записувати відео. Так?
Це зелений, це
Угу.
Зупиняй його.
синій, це красний.
Пройшло 3 дні. Сьогодні понеділок. Ми прийшли до школи і побачили результат нашого досліду, що квіточки, які стояли в стаканчиках з харчовими фарбами різного кольору, вони прийняли забарвлення того кольору, в якому стаканчику вони стояли. Тобто жовтого кольору стала в нас троянда і ромашка, і гарно забарвилась в нас троянда зеленого кольору. А от червоного кольору у нас малесенькі такі крапочки. І синього кольору також тільки малесенькі крапочки. Тобто можемо зробити висновок, що якщо квіти стоять у зафарбованій воді, вони будуть того кольору, якого була водичка.